Доброго ранку, діти! Рада вас бачити! Пропоную сьогодні прогулятися на природі. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок і сховався між квіток. Діти, а як ви гадаєте, що понад усе люблять метелики? Звичайно, квіти. А давайте, діти, ми намалюємо квіти для метеликів. Зараз у нас на дворі пора року осінь. І ми з вами намалюємо осінню квітку. А яку? Слухайте уважно. Осіння квітка сукню вділа. Рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це осіння квітка айстра. Сьогодні ми з вами її намалюємо. Перед початком малювання ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розпустимо айстри пелюстки. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ножиці, заготівка, стаканчик з водою, пензлик, фарби жовта, зелена, червона та синя. Розрізаємо заготівку з одного боку. Це, діти, вам допоможуть ваші батьки.
Розправляємо розрізані кінці, допомагаємо долонькою. Потім мочимо цю заготівку у червону фарбу дуже ретельно. А потім на білому аркуші паперу робимо відбитки. І що ми бачимо? Ми бачимо пелюстки квітки айстри. Потім беремо другий і теж робимо відбитки синьою фарбою. І у нас з'являться ще пелюстки айстри синього кольору. Як цікаво і чудово! А зараз трьома пальчиками ми беремо пензлик, мочимо у воду, потім у жовту фарбу і малюємо у центрі коло. Ось так. Обов'язково миємо пензлик. Чого не вистачає у наших квіточок? Так, стеблини. Ми малюємо чотири лінії зверху вниз. Це стеблини. І на стеблинах з'являються листочки. Ось такі листочки. Миємо пензлик, кладемо на стаканчик. Які гарні айстри у нас вийшли. Подивіться, діти, на наші квіточки, айстри, прилетіли метелики. Вони сподобалися метеликам. Як чудово! Чекаю на ваші малюнки, діти, осінніх квітів айстри.